За понад два десятиліття незалежності Україна не змінила централізовану систему керування громадами. У більшості ж країн Європи усі повноваження давно віддані місцевому самоврядуванню. У тих державах, які ми звикли називати благополучними, бюджети формують самі громади, які самостійно вирішують, на що виділяти кошти, а де доцільніше зекономити.
Ми вивчали досвід роботи місцевого самоврядування в Польщі. Там зовсім по-іншому. У нас, от, якщо бюджет формується, це головне для громади місцевої, це кошти. У нас формується він із центру і потім до села. Тобто до села надходять вже не ті кошти, які потрібні для розвитку територій сільських. А у європейських державах, у переважній більшості, зовсім по-іншому. Формується бюджет з місця.
Існуюча система державного управління в Україні дарує її громадянам цілу низку парадоксів. Приміром, чільникам навіть обласного рівня важко знаходити важелі впливу на ті державні установи, які підпорядковуються виключно столиці.
Затвердила і потрапляють. Розумієте? І багато інших. У нас от є таких багато парадоксів, наприклад, якщо брати дорожнє підприємство, автодори, вони всі в підпорядкуванні Києва. Обласна влада навіть не може призначити чи звільнити керівника цього підприємства. Всі основні засоби технічні, також вони на баланси столичних організацій. Розумієте? А дороги ж то в нас тут, нам ж треба якимсь чином впливати на ці організації, а це дуже важко. І таких прикладів я можу навести дуже багато.
За словами голови обласної ради, крок назустріч громадам повинні зробити у парламенті. Зараз вже зареєстровано сорок законопроектів, що стосуються реформи місцевого самоврядування. І чим швидше громади отримають більші повноваження, тим вищими будуть їхні шанси розвиватися самостійно.